Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі і поглянемо з вами на знижки, новинки та щось цікавеньке. Ось така новинка. Декор для дому, рослина штучна в горщику. І ціна декору 179. І ще ось такі варіанти. І ось така ще новинка. Рослинка штучна в горщику. Така як жива. І коштує 169. Знижка на квас хлібний сухий, деко домашній, на об'єм 10 літрів квасу, в упаковці 200 грамів і ціна зі знижкою 11. І знижка на ось такі чіпси картопляні, паприка 165 грамів по 97. Кава мелена зі Львова. Еспресо 150 грамів по 119. Знижка на каву розчину порошкоподібну, лісовий горішок, шоколад і ванілька 75 грамів по 159. І знижка ще на каву розчину сублімовану чорна карта 50 грамів по 79. Сік, віні, яблуко, виноград, персик, об'єм 200 мл по 9. Добавка топінг карамельний для морозива та десертів 140 грамів і зі знижкою 14. Вафлі світоч, смак пломбіру і смак шоколаду 70 грамів по 17. Знижка на ось такі цукерки, вони вафельні з фісташкою, лише 27 грамів в упаковці по 24. Чайник металевий зі свістком. Ось такий червоний, синій, фіолетовий, на об'єм 2,5 літра і зі знижкою 299. Чайник для заварювання чаю скляний, а кришка дерев'яна, а ось тут металева. По 199. Глечик для напоїв скляний, кришка дерев'яна з металом на об'єм 1 літр і ціна зі знижкою 179. Пилосос, потужність його 800 Вт, ось так більше як на малюночку. Об'єм пилозбірника літр 500 і ціна зі знижкою 1799. Поглянемо з вами на серветочки та рушнички.
Ось такі серветочки, їх 100 штук в упаковці, міні, малесенькі по 17. Серветочки 100 штук в упаковці білі по 19. Сафі, серветочки 200 штук їх в упаковці по 44 гривні. Ось такий варіант. Білі серветочки 80 штук їх в упаковці 24. А це вже рушнички. 200 штук їх в упаковці, вони зелені, 32 гривні. І ось такий ще варіант. Рушнички паперові, 150 листів по 22 гривні. Ось такий ще рушничок Сафі, він один, великий і зі знижкою 44 гривні, а коштував 55. Серветочки вологі, дитячі Сафі з клапаном, 120 штук їх в упаковці, 35. Серветочки вологі дитячі, Сафі з клапаном, 110 штук в упаковці по 29. Туалетний папір, 4 штуки в упаковці, 37. Килимок придвірний, квіти, вазочки та надпис. Ось так. І він зі знижкою коштував 129, зі знижкою 99. Знижка на ось такий дозатор для рідкого мила. Він скляний з надписом, а верх пластик по 77. Килимок для раковини прямокутний. Такий невеличкий, по 49. Подивіться, дівчатка, знижка на ось такий набір органайзерів для дрібничок, для ватних дисків, для косметики зі знижкою 99. Вішалка для сушки білизни. Корпус металевий, а гачок і прищіпки пластикові по 77. Шнур господарський, довжина 20 метрів. Він зелений, чорний і я ще бачу ось такий жовтий. По 19. Тримач для рушників паперових. Настінний металевий, ось так, по 77. І помпа для бутля механічна з зажимом по 159. Набір гачків пластикових, 2 штуки в наборі і зі знижкою 34. Ось такі ще гачки, також пластикові, 2 штуки в наборі зі знижкою 39. Ємність пластикова харчова на об'єм літр 400, так, по 59. Набір ємностей пластикових, круглих, 4 штуки їх в наборі. Самий великий на об'єм 2 літра, літр 500, на літр і на 650 мл. І коштує такий набір 99. Ось така ємність харчова пластикова, вона двохстороння, ось так. На об'єм літр. І ціна зі знижкою. Цукорниця скляна, а верх пластик і ложечка пластикова. Це така новиночка по 69. Знижок на цьому тижні на рушнички чомусь немає, але ось така є новиночка. Рушнички. Два штуки в наборі, в клітинку і з малюночком, і однотонний теж з малюночком. Гарбуз і квіточки, такі гарненькі рушнички. І ціна новиночки 84. Тримач для серветочок металевий, ось такий чорний. Зі знижкою коштував 59, а зі знижкою 49. Новиночка ось така, келих для вина, мабуть, так. Цінника, на жаль, не бачу. Поглянемо з вами, скільки ж коштує ця новиночка. Так, келих для вина скляний, рельєфний по 59. Такий цікавий. Вази для квітів фарфорові, чорна і біла, з золотистим листочком. Мінус 67% знижка по 99. І ось така ще ваза скляна, також для квітів, рельєфна по 99. Знижка на ось такі вакуумні пакети зі знижкою 109. Пакети Фіна із застібкою, 10 штук їх в упаковці на об'єм 1 літр 39. Пакети для заморожування та пакування 10 штук їх в упаковці на об'єм 1 літр 29. А це пакети слайдери Фрекен Бок, 5 штук в упаковці на об'єм 6 літрів. І ціна зі знижкою 42 гривні. Засіб для миття посуду Полі, об'єм 500 Так, 500 мл по 44 гривні. Засіб для миття посуду Іна. Дойпак, об'єм літр по 59. Ось такий засіб для миття посуду, об'єм 500 по 17. Біоформула, засіб для миття посуду по 29. Сатін, засіб для миття дитячого посуду, об'єм 750 мл по 39. Ось такий ще засіб для миття посуду 7 в одному, Супер Вош, об'єм 500, ромашка алоє і зі знижкою 37. Відбілювач Хелен кисневий. В упаковці лише 70 грамів по 17. Хелен кисневий плямовивідник. Вага 900 грамів. І на цьому тижні знижка 111. Знижка на Аріель автомат. Вага 2 кг 700 грамів 359. Гала автомат. Кіло 800 189. Персіл. Кіло 200 автомат 189. Ось такий порошок автомат Вигода. Кіло 200 365 по 59. Савекс автомат 2 кг 250 грамів в упаковці 199. І Савекс Преміум Фреш кіло 200 119. Гель для прання білої білизни Екомакс 2 кг по 99. Перволь. Гель для прання об'єм літр. Ще ось такі варіанти по 199. Тайд автомат 2 кг 100 грамів 249. Капсули для прання Грюнвальд 35 капсул в упаковці по 259. Капсули для прання дитячих речей Ліра 18 капсул в упаковці по 119. Мило рідке господарське Оксидон, об'єм літр по 29. Топ Ефект гель для прання 2 кг по 84. Серветочки вологі для прибирання Пурфікс 100 штук їх в упаковці. Я вже розповідала, що вони дуже-дуже мені подобаються, вони дуже такі плотні, не тоненькі і великі. 100 штук 119 зі знижкою. Знижка на Доместос для чищення туалетів лайм лимон, об'єм літр по 119.
Турбо – це гель для чищення унітазів. Об'єм також літр по 89. І ось такий ще гель від іржи та нальоту для унітазів по 89. І знижка ще на чистюня, суперсила, засіб для догляду за унітазами. Об'єм літр по 69. І засіб для догляду за унітазами, раковинами та ваннами хвоя по 69. Поглянемо з вами знижки на мило, туалетне мило, шик, оливкове і конвалія 5 по 70 грамів 44. Полуничне побачення, апельсин, полуничка 5 штук по 70, 44. Мило дитяче шик 5 по 70 грамів по 44 гривні. Мило шик туалетне з різними ароматами 100 грамів. Щось такий варіант по 22 гривні. Крем мило Б'янка, чарівна флора і гранат і ваніль 200 грамів 37. І мило Ловіт, лаванда і полуничка 60 грамів по 7. І поглянемо з вами на фігурки садові зі знижкою. Ось така фігурка садова, птах, він металевий і зі знижкою 67% 199. Фігурка садова, морська черепаха. Ось вона. 199. Вазон для квітів, мавпочка. І мавпочка, і вазон для квітів. 99, 72% знижки. Гном. Ось він, гном. Цікавий такий гном. Вони різні, ще й жовтий, і синій. І зі знижкою мінус 25% 149. І ось такі зайченятко. Мінус 25% знижка 149.